Всім вітання! Продовжу вчорашній експеримент. Зразу висловлю своє здивування жахливою кількістю коментарів. А реально ноль. Або всі все зрозуміли, або всі не зрозуміло в якому стані. Ну, але вам коментувати чи мовчати, а мені працювати. Схема вчорашнього експерименту перед нами. Сьогодні паралельно до лампочки я поставив двигун. І що важливо, зараз я вчорашні результати на амперметрі, який міряв в первинному колі струм пів ампера при споживанні 13,4 Вт. Напруга в вторинному колі максимальна була від 7,61, там різні режими були, до 7,70. Сьогодні якраз буде стосуватися реактивного навантаження і реактивних струмів. І ще один такий цікавий момент буде, чи буде вторинне коло працювати, коли в первинному колі не паралельно лампочка і двигун, а тільки двигун. Я, чесно кажучи, сам був здивований, але саме експеримент дасть відповідь на дане запитання. Тепер включаю я первинне коло. Запрацювала лампочка, запрацював двигун. Струм, звичайно, що через лампочку менший, лампочка світиться менш яскраво. Струм в первинному колі також трошки менший. Але, що важливо, споживання, дивимося, у нас 10 Вт. Коли я виключаю, блок живлення бере 2 Вт. Навантаження додає 8 Вт. А вчора споживання було 11 і 4, ну, хай 11. Сьогодні споживання 8. Вчора на 3 Вт було більше. А тепер дивимося напруга в вторинному колі. Вчора була максимальна 7,70, сьогодні 7,86. Тобто активне навантаження — це одне, а реактивне навантаження дає індуктивність. Тут вже є пульсації, вже йдуть додаткові переривання, і вони гарно впливають на вторинне коло. Тобто при менших затратах в первинному колі ми маємо кращий результат в вторинному колі.
Тепер, щоб зразу зняти інтригу, я вимикаю лампочку. Так, зроблю зараз зупиночку. Так, вимкнув лампочку, і вторинне коло перестало працювати. Струм в первинному колі невеличкий і споживання 1-1,5 Вт. Так? Тепер я з допомогою шим регулятора додаю оберти. Получається, що без активного навантаження в первинному колі, коли працює гальванічна розв'язка, ефекту ми не маємо. Зрозуміли. Так що, з чим це пов'язано, буду розбиратися. Зараз вертаю лампочку назад. Як ви бачите, зріс струм в первинному колі, зросла яскравість лампочки, виросло споживання, але воно не перевищує вчорашні показники 13,4, трошки менше. І в вторинному колі ми маємо напругу 8,19. Але в первинному колі у нас був струм пів ампера, зараз майже 0,6 ампера. Саме оця реактивна складова, ми її бачимо в первинному колі. І оця реактивна складова, яка йде паралельно із активним навантаженням, вона дає приріст енергії в вторинному колі. Так, і тепер зафіксували показники вторинне коло струм. Так, зараз зробимо рестарт. Так, постійно. І я вимикаю вторинне коло. Вторинне коло я виключив. Споживання у нас як було 13, так і лишилося. Струм такий самий. І зараз я включаю вторинне коло.
Запрацювали світодіоди, запрацював маленький двигун і споживання, можна сказати, що зменшилось, а не будемо нікого дратувати, будемо казати, що так само. Струм, тобто так само, як і вчора, первинне коло працює саме на себе, а вторинне коло працює на магнітному зацепі за рахунок гальванічної розв'язки. Тобто пульсації в первинному колі дають поштовхи через гальванічну розв'язку на генератор, і ми маємо такий результат. Вчора у мене конденсатор стояв на трансформаторі. Сьогодні я вже поставив постійний. Ось таку збірочку спаяв. От, і що зразу таке, ну, щоб розуміли, кожен конденсатор має 0,1, але коли я їх спаяв разом, то ще пів 50 наросло. І прийшлося перепаювати, зробив другу. Вона зараз оце провідничок, там знизу конденсатори стоять, от вони 4. І вони якраз дають максимальну роботу на трансформаторі. І в мене є резонансна система. Вже зараз ці конденсатори стоять на резонансній системі. Зараз так само я продемонструю. От у нас конденсатори включені, я їх виключаю. В первинному колі, як навіть даже споживання виросло. А тут напруга у нас просіла. Тепер включаю перший. І тут маємо приріст. Запрацювала світодіодна лента і працює двигунчик маленький паралельно із світодіодами. І це все, як ви бачите, виключив. Зараз трошки виростає.
Струм в первинному колі за рахунок реактивного навантаження міняється, але споживання. Так, зараз я вимикаю 13,9. Вимкнув 14,7, 13,9. От вимкнуто. Включаю. Ну, так як і вчора, вторинне коло на споживання не впливає. Хоча складова реактивна, тут же цей амперметр якраз на неї реагує, вона міняється. А по напрузі на вторинному колі вчора ми мали 7,65, сьогодні 8,26, значно кращий показник. Буду рухатись далі і ділитись з вами. Кому сподобалось, ставте лайк. Хто щось хоче запитати, пишіть в коментарях. Стараюся завжди відповідати. Хто не підписаний, підписуйтесь і до нових зустрічей.